Друзі, всіх вітаю! Ви знаєте, я сьогодні створювала оцю красу, і я таку енергію відчувала. От кожну бусину береш, і ти прям кайфуєш від того, що ти робиш. Ти прям розумієш, для чого ти це робиш. Ви знаєте, ну це таке непередаваєме відчуття класне, коли тобі подобається, що ти робиш, да? Ти з любов'ю це твориш. От, і я хочу сказати кожному, що це важливо любити свою справу і не думати, що цього достатньо на ринку, чи ще щось, чи вас ніхто не купить. Просто робіть це для себе. От для себе, від того, що вам кайфово від цього. Я просто сиджу і день сьогодні в тиші, от поки дітей в мене нема, я слухала подкасти улюблені, музику, я слухала мантри і оце все створювала. Ви розумієте, наскільки тут жива історія, наскільки це живе і наскільки воно приносить задоволення не тільки вам, а ще й принесе задоволення людям, які будуть це носити. Тому так у всьому в житті. Якщо ви хочете чогось, будь ласка, робіть це. Не думайте про щось зовні, думайте, а як вам з цим. Ніколи не пізно почати.